Напоминаю, напоминаю, что в эти дни на Майдане участники второго международного салона авторской куклы пытаются установить мировой рекорд по созданию самой большой куклы-мотанки. Получится или нет, посмотрим. Ну а на самой выставке побывала наш корреспондент Вера Борсук. Ей слово.
Різнокольорові, порцелянові, гумові, волохаті, смішні і зворушливі. На другий міжнародний салон авторської ляльки «Київська казка» з усього світу з'їхалися імениті лялькарі та їхні дивовижні творіння.
У нас тут представлено на сьогоднішній день сто п'ятдесят авторів і, в принципі, понад тисяча п'ятсот ляльок і ведмедиків Тедді. Це експозиція дуже величезна на двох поверхах, в трьох залах і, в принципі, кожен зал по-своєму дуже якісний та колоритний.
Кожна лялька має своє ім'я, характер та історію створення. Український майстер Віолета Яковлєва знайшла на барахолці маленького пупсика з пречудесними очима. Ті очі і надихнули майстриню на створення ось такої ляльки. Одягаєш її, і вона оживає.
Предпочитаем ткани э, винтажные. То есть эти ткани, э, эта ткань была приобретена в Египте на блошином рынке опять-таки. И именно эту куклу продиктовал, образ этой куклы продиктовала ткань.
Відомий дизайнер Катерина Шаховська також на тканині не економить. Буває, лише один метр коштує двісті євро.
Я очень часто люблю вот купить куклу и сделать ей просто другой наряд.
Сильвія Весер з Німеччини надає перевагу натуральній фабричній тканині.
It is a mix, you know.
Це модниця із Сходу, Азії чи Китаю.
I use, I love very much to use antique materials as well as modern.
Дивіться, який тоненький матеріал.
Ляльки цього творчого тандему купують у різних куточках світу. Петро Пінчук і досі не вірить, що він сам шиє ляльки, сам робить макіяж і сам вишиває бісером.
Я овен, очень нетерпеливый. И когда Анадан занялась куклами, искусством кукол, и говорит: «Займись куклами». Я говорю: ты что, если я вы бисеринку вышью, вышью, я прыгну с пятого этажа. Это не в моем характере. Покатался с ней два года по выставкам. И вот, пожалуйста, начал вышивать бисером, делать куклы сам.
Сам зробити ляльку вирішив і Ігор Кириченко. Надихнула його екранізація відомого роману «Майстер і Маргарита». Довелося і книгу перечитати, і енциклопедію творчості Булгакова придбати, і повірити у містику. Як тільки почав створювати ляльки, гроші посипалися з неба.
Дивлюсь, десять гривень лежить. Це було десь там п'ятнадцята година. Дивлюсь, трохи далі п'ятдесят гривень лежить. Ще трохи далі сто гривень. Я, ну, по черзі підняв ці купюри.
Не лише гроші, а й число шістсот шістдесят шість переслідує автора.
Три шестірки. Можна пояснити, що це був випадок.
Вікторія Бардук з Одеси творить неможливе. Її ляльки немов справжні живі немовлята.
Мы рисуем вот венки, капиллярчики, а, ногтевую пластину, э, вживляются реснички, рисуются волосики или вживляются по одной волосинке. Даже вот у этого ребеночка есть даже слюнки.
І все ж лялькове мистецтво подорослішало. Самі автори зізнаються, такі ляльки не для дітей.
No, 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 these dolls are not for children.
Це більше для дорослих, тому що вони тендітні та крихкі, їх можна легко зламати.
They are for collectors because they are.
Таке хобі на все життя, впевнені майстри, адже вони щодня створюють для себе казку, у якій жити набагато цікавіше.